Вітаю вас! Сьогодні ми познайомимось з представниками найромантичнішої військової професії. Немає жодної людини, яка б не знала, хто вони. Надійні, сильні та, безперечно, сміливі.
Це сміливі люди,
Которые спускаются с самолетов, вертолетов на парашюте.
Їх забрасують, як можна сказати, більш в тил, і тоді вони вже в тилу починають розгортати наступ.
Які носять блакитні тільняшки, блакитні берети.
Їх там в Ірак відсилають зараз, ну як миротворчі війська.
Звичайно, це десантники, блакитні берети, крилата піхота. Хочете дізнатись, де служать, чим займаються і про що мріють справжні чоловіки? Про це та ще багато цікавого дізнайтесь у нашій програмі. Чи знаєте ви, що з народження людина боїться лише гучних звуків та висоти? Решту страхів вона набуває протягом життя і безперервно вчиться їх долати. Та ті перші дитячі переживання зазвичай залишаються з нами назавжди. І лише відчайдухи кидають їм виклик. Це вони обирають екстремальні види спорту, не цураються важкої роботи. Це вони служать в елітних військових підрозділах, до одного з яких у селище Гвардійське і вирушила наша знімальна група. У славнозвісній двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді сміливці всі як один.
двадцять п'ята окрема Дніпропетровська повітряно-десантна бригада сухопутних військ Збройних сил України, частина об'єднаних сил швидкого реагування. Складається з трьох десантних батальйонів, бригадно-артилерійської групи і підрозділів бойового, технічного та тилового забезпечення. Для виконання бойового завдання бригада може десантуватися разом із технікою. Особовий склад близько двох тисяч осіб, має на озброєнні бойові машини десанту і самохідні артилерійські гармати два С дев'ять «Нона».
двадцять п'ятку ми обрали не випадково. За дивним збігом обставин, її особовий склад – це ще й двадцять п'ять відсотків від усіх аеромобільних військ нашої держави. Техніку, яку вона має на озброєнні, теж не знайти у жодній іншій військовій частині України.
Це унікальна бригада, тому що вона озброєння, у неї стоїть важка броньована техніка, машини типу Б М Д, це бойова машина десанту, системи артилерійські, які десантуються парашутним способом, плаваючи. І, наприклад, артилерійська система Нона, так називаємо, вона стріляє всіми мінами НАТО навіть калібру сто двадцять міліметрів.
Юнаки Дніпропетровщини знають, це справжня школа виживання. Польові виходи, стрільби, напружена фізична підготовка і, звичайно, стрибки з парашутом. Тут є чому повчитись. Потрапити на службу до цієї частини мрія чи не кожного призовника. Але у командування бригади жорсткі критерії відбору майбутніх десантників.
Перш за все, це добре здоров'я, добре здоров'я і бажання проходити службу в повітряно-десантних військах. А все решта, це вже навчається особовий склад, коректується і робиться руками офіцерів прапорщиків, які проходять в бригаді службу.
В Гвардійському зустріли нас привітно і, не гаючи часу, відразу залучили до повітряно-десантної підготовки. Ще невідомо, що чекає нас попереду, але я переконана, буде цікаво. Роззнайомились із нашими героями ми на повітряно-десантному комплексі. Це основа основ. Тут на десятках найрізноманітніших тренажерів готуються підкорювати небо. Відпрацьовують кожен елемент стрибка, що робити, куди дивитись і навіть як діяти, якщо щось піде не так.
Особовий склад займається на спорудах повітряно-десантного комплексу щотижнево по дві години. Причому двадцять п'ять відсотків навчального часу відводиться для проведення занять вночі.
Під час занять у повітряно-десантному комплексі не сачкують. Бійці щоразу зосереджені, уважні, наполегливі. Кожен вчиться правильно і швидко одягати на себе парашут, розміщуватись на борту літака та приземлятись. І лише після довгих тренувань, болючих мозолів на долонях та численних синців на колінах вони отримають омріяну перепустку в небо.
Я с парашюта еще не прыгал, но этого момента я с нетерпением жду, как, не знаю, как первого ребенка, можно сказать.
Центрифуга, крокодил – так ці тренажери десантники називають між собою. Андрій Безпарточний тренує свій вестибулярний апарат на римському колесі. Приблизно в такій позі десантник перебуває в перші секунди стрибка.
Відчуття такі якісь, ну, непонятні, тому що крутишся верх ногами, ну, небо, земля, небо, земля, потім, коли вже налаштовуєшся, вже, ну, ровно став, вже все, собрався, все нормально. На відсотків сорок подібні на цьому апараті, ніж коли пригаєш з- зі справжнього літака. Тому що коли пригаєш зі справжнього літака, там такі емоції, що їх не передати, це треба тільки почувствувати, само сидіння пригнути.
Ось на цьому тренажері відпрацьовують дії десантників в повітрі.
Увага! Стабілізоване зниження прийняти!
На цих, трохи схожих на атракціони лунапарку пристроях, наші герої вчаться бездоганно володіти своїм тілом в повітрі і на землі. Завдання десантників – рішуче і правильно стрибати з парашутом з будь-якої висоти, вдень і вночі, на будь-яку поверхню. І головне – відразу після приземлення вступати в бій. З давніх часів в арміях різних країн світу були війська, служити в яких вважалось за честь. У Римі – підрозділи преторіанців, на сході – самураї. В армії Наполеона кожен солдат мріяв потрапити до імператорської гвардії. У козацькому війську шанували полкову артилерію. Минув час, і на зміну їм усім прийшли десантники. Але і серед блакитних беретів є своя еліта – розвідники. Сюди приходять лише за власним бажанням, найкращі. У двадцять п'ятій бригаді елітною вважається розвідувально-десантна рота.
Особливість нашого підрозділу – це ведення розвідки е, ну, під час м, бойових дій. Якщо там бригада буде, ну, мати якісь бойові дії там, з противником, це перша черга – це ведення, ну, розвідки в тилу противника.
У цього підрозділу особливі завдання, спеціальні тренування і надзвичайно сильний дух братерства. Щоб підготувати висококласних розвідників, сюди призначають найкращих офіцерів. Особливі вимоги і до командира роти. Її тут очолює старший лейтенант Іван Горавський. До речі, наймолодший серед усіх ротних у частині. Кілька хвилин розмови і стає зрозуміло – перед нами фанат своєї справи.
Мені подобається більше все в моїй спеціальності на даний час – це робота з людьми. Навчати їх, бачити в них, що вони чогось навчають, навчаються. І це для мене найбільший подарунок.
Старший лейтенант Горавський Іван Іванович народився на Житомирщині двадцять чотири роки тому. Випускник Львівського інституту сухопутних військ. Здійснив п'ятдесят два стрибки з парашутом. Командир розвідувально-десантної роти. У підлеглих найбільше цінує чесність та відданість своїй справі. Улюблена книга «Майстер і Маргарита». Улюблений фільм «В зоні особливої уваги». Мріє досягнути максимуму у військовій кар'єрі. Неодружений.
Свою військову кар'єру Іван Горавський розпочав у Львівському інституті сухопутних військ. Там здійснив перший стрибок із парашутом, вчився керувати підлеглими, опанував військову техніку і, звичайно, загартовувався фізично. Бійці розвідувально-десантної роти якраз готуються здійснити десятикілометровий марш-кидок. Погодьтесь, зробити це у повному спорядженні та зі зброєю не так легко.
Звичайно, нелегко, а якщо бути відвертими, то пересічному юнакові важко. На дворі літо, стовпчик термометра рішуче підповзає до позначки плюс тридцять п'ять, а на хлопцях шестикілограмовий рюкзак, комплект захисту від зброї масового ураження, плащ-намет, автомат Калашникова та ще багато іншого. Але розвідники не скаржаться. Такі тренування їм необхідні. Аеромобільні війська у постійній бойовій готовності, тож вони повинні вміти виконувати завдання і в лютий мороз, і в спеку.
п'ятдесят відсотків нашого життя, можна так сказати, ми проводимо в полі. От. Ми робимо марш-броски на великі дистанції, е, більше стріляємо, ну, на стрільба більше стрілецької зброї, більше стрибків з парашутів. Як вже сказав, вже, ну, поглиблене, е, поглиблене навчання рукопашного бою е, та такі предмети, як розві-, ну, розвідувальна підготовка.
Ці хлопці знали, легко не буде, адже прийшли служити в аеромобільні війська. І не просто в аеромобільні війська, а в розвідку. Тож тепер їхнє життя – це безперервні тренування, день за днем, тренування розуму і тіла. Усі дії відпрацьовуються до автоматизму. У бойових умовах згадувати буде ніколи.
Вчора ми ходили в розвідвихід на сорок п'ять кілометрів, от, вернулись сьогодні, сьогодні заново марш-кидок на десять кілометрів. Постійно тренуємо себе, вогнева підготовка, виконуємо стрільби з різних положень, сидячи, лежачи, з укриття, кидаємо бойові гранати, звичайно бойові машини, повітряно-десантну підготовку, ви сьогодні бачили, як ми це виконуємо. Ми постійно вчимося і задачі ми виконуємо різноманітні.
Після виснажливого марш-кидка можна було вже й відпочити, але в наших героїв на черзі укладання парашутів. Укладання парашута – це надзвичайно важлива справа. Кожен десантник укладає його особисто, адже від того, наскільки якісно вони це зроблять, залежить їхнє життя. Це дуже складна конструкція, безліч строп, запасний купол, вузли, заплутатись легко. Тому на кожному етапі роботу бійців контролює командир взводу і офіцер повітряно-десантної служби. Похибки не може бути, тому і самим парашутам увага приділяється неабияка.
В Україні є своя е, вітчизняна система Д П С, так називаємо, десантна парашутна система, і З П С, запасна парашутна система, яку це для десантування і виконання стрибків з парашутом особовим складом, е, а також система типу шельф. Зараз е, ми готуємося до прийняття на озброєння е, спеціального парашуту, типу от, е, крило, статус Н, так називаємо, значить, для розвідпідрозділів, військ спеціального призначення, ну і для десантних підрозділів. Це він поєднав в собі е, кращі якості Д шість, Д П С і спортивного парашуту.
Парашут із грецької той, що запобігає падінню. Безпечний спуск людей та вантажів із великої висоти здійснюється завдяки опору повітря. Перший технічний проект цього пристрою в кінці п'ятнадцятого століття сконструював Леонардо да Вінчі. У тисяча сімсот дев'яносто сьомому році з парашутом вперше стрибнула людина, французький астронавт Андре Жак Гарнерін. У військових цілях його застосовують з років Першої світової війни.
Тісно пов'язана з народженням і першим бойовим хрещенням крилатої піхоти і наша країна. Вересень тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Масштабні навчання Київського військового округу. У районі Броварів уперше в світовій практиці десантують тисячу двісті військовослужбовців, техніку та зброю. Запрошені на маневри іноземні військові аташе вражені, адже в той час усі навіть передові країни світу робили лише скромні спроби залучати парашутистів до війська. Відтоді багато змінилось. Удосконалювались парашути, модернізовувалась техніка. Сьогодні бойові машини десанту можна скидати з літаків. Вони плавають і долають майже усі перешкоди, а саме це у бою і потрібно військовим.
Скрізь перші, ми там, де інші не можуть, там, де іншими силами і засобами неможливо виконати завдання. Там ми, ми можемо це.
Свідченням тому національні та міжнародні навчання, «Козацький степ», «Чисте небо», «Морський вузол», «Взаємодія» – назви лише найгучніших заходів, де були задіяні військовослужбовці і техніка двадцять п'ятки. А ще їх, як відважних і сильних воїнів, добре знають далеко за межами нашої країни.
Підрозділ аеромобільних військ залучається, ну, мабуть, всі ті, спочатку, з самого початку, коли почалася от перша Югославія, і зараз закінчує Кот-д'Івуаром, залучається скрізь підрозділ аеромобільних військ. Тому що я так вважаю, що найбільше навчені, і навіть на всі навчання миротворчі, на, на прохання іноземних делегацій, вони просять, щоб приймали участь іменно підрозділ аеромобільних військ.
Та повернемось до підготовки десантників. Після виснажливих тренувань, настанов інструкторів, порад і побажань старших товаришів вони горді собою вступають на борт. Політ над землею. Останні хвилини перед зустрічю з неосяжністю. Хтось думає про свій дім, рідних, близьких, хтось ще раз згадує усе, чого вчили, а хтось молиться і так переборює страх. Стрибок. Чи просто крок у романтичну і овіяну славою професію мужніх і сміливих людей.
Потім зробити так, е, таку традицію, як е, перебивання першого парашутиста. І коли парашутист робить перший прыжок, його перебивають у парашутисти. Це запаску беруть у руки і, і робиться доклад своєму командиру підрозділу, і солдат перебивається.
І з кожним наступним стрибком страх відступає все далі. З'являється цікавість, азарт, але свою першу зустріч із небом кожен пам'ятатиме усе життя.
Як німе кіно. От, от, да. Пам'ятаю, що тільки пам'ятаю, да, закльопки на самольоті, на літак був Ан два, стрибали. Навіть, ну що, вверх ногами купол, потім кувирки, потім радість.
Коли мене тягнуло по землі п'ятсот метрів, ось, у мене була одна емоція. Головне — залишитися живим.
Це неймовірне враження саме.
Е, Краще нічого не було в моєму житті.
Проте, якою б романтикою не був овіяний стрибок із парашутом, це лише спосіб потрапити в тил противника. Тому, окрім повітряно-десантної, тут постійно триває вогнева, фізична і технічна підготовка. Справжній десантник народжується і загартовується в умовах, максимально наближених до бойових.
Наша двадцять п'ята бригада – це бойова бригада, я хочу вам сказати, яка перша буде е, йти на очах війни, якщо буде якийсь конфлікт. І тому е, тут проводиться справжня бойова підготовка.
Вони сильні духом і стійкі, готові в будь-який момент і за будь-яких умов, ризикуючи власним життям, врятувати сотні інших. Ніхто крім них. Люди, які наділи блакитні берети, завжди будуть на передовому рубежі відваги, сили та надійності. Післязавтра герої нашої програми, як зазвичай, одягнуть блакитні берети, смугасті тільники, але цей день буде особливий. У них професійне свято. Тож ми вітаємо їх і бажаємо чистого неба, повного купола та м'якого приземлення. Це була програма «Доблесть, мужність, благородство». Та я, Ірина Ястремська. До нових зустрічей!
Я вважаю, що без нових кораблів ми втратимо статус морської держави.
Корвети – це добре.
Бачити сильний український флот – це мрія багатьох поколінь української нації.
Рік тисяча дев'ятсот четвертий. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За тисяча дев'ятсот шостий — десятий роки на добровільні пожертвування населення було побудовано двадцять три кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий». Рік дві тисячі одинадцятий. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.